Добрий день, малята! У вас є багато іграшок. Послухайте, про яку іграшку я зараз загадаю загадку. Є колеса, руль, кабіна. Ну, звичайно, це машина. Молодці, малята, так, це машина. Але машин буває дуже багато. І всі вони різні і допомагають людям швидко пересуватися. Всі машини можна назвати транспорт. У кожної машини є сигнал, і ви всі знаєте, як він звучить. Давайте разом скажемо біп-біп. Молодці! На дорогах дуже багато легкових машин, але є машини, які перевозять різні вантажі. Це пісок, цеглини, продукти і ще багато іншого. Такий транспорт називається вантажний. А є машини, які перевозять людей. Це автобус, тролейбус, трамвай. А люди в цьому транспорті пасажири. І транспорт такий називається пасажирський. А ще є спеціальний транспорт. Це швидка допомога, пожежна машина, поліцейська. Ці машини дуже швидкі, вони для спеціальних завдань. Машини самі не їздять, її треба керувати. У кожної машини є свій водій. Малята, давайте іще раз пригадаємо, який сигнал подає машина. Біп-біп. Молодці. Давайте скажемо, який транспорт їздить на наших дорогах. Легковий, вантажний, пасажирський і спеціальний транспорт. Малята, хто керує цими всіми машинами? Правильно, водій. Малята, водію ніколи не можна заважати, а при переході вулиці треба бути дуже уважним і дотримуватися правил дорожнього руху. Бажаю вам безпечних прогулянок і до нових зустрічей!